Ще поки їдемо, бачите? Руль ще поки кручу руками. Все, в нас створилося Б. Нажимаємо автопілот. Так. І наш руль не крутиться. А ми їдемо рівно, ви представляєте? Руль не крутиться. Ви бачите, що возможно таке? Що, опять? Всім привіт! Компанія frendt, центр точного землеробства, знову в гостях. Так би хотілося на початку відео е, подколоть одного, той, хто на уровень вище. Ну не будемо, бо опять піде отой срач, оте все непонятне, потім двіжі, маневри і так далі. Так що будемо мовчати. Значить, що вкратце, щоб ви розуміли, що в сьогоднішньому відео. Встановлюємо автопілот на трактор позаді мене, який стоїть. Class Оріон шістсот сорок. Як і говорив колись, попередньо казав, писав, що всьому свій час. Автопілот в будь-якому випадку буде, в будь-якому випадку ми його будемо ставити, але всьому свій час. Ну ось і настав той час. Встановлюємо, хлопці займаються цим всім. Про це все далі у відео. Значить, вкратце розкажу про автопілот. Автопілот буде стояти тут, на даному тракторі, гідравлічний. Чого гідравлічний? Я, значить, хотів, щоб був такий самий, як і на Масеї. Електромеханічний, китайського виробництва, на ер те ка сигналі. Чого я так хотів? Тому що я розумію все, що це железяче, воно десь колись щось якось поламається. Я розумію, що хлопці, навіть я відправлю, вони зроблять все бистренько, але воно буде день-два йти туди, день-два його будуть робити, і день-два я буду його жда-, е, е, йти він назад. А це все час. А якщо це посівна, а якщо це е, оприскування, а в нас немає автопілота там, чи того, чи іншого, ну, тобто там руля, там, чи ще якось там, ну ви зрозуміли, да? Я хотів, думаю, сюди такий самий, щоб вони були взаємозаміняємі, тобто, не дай Бог, на Масеї щось там отписало, я з цього тільки бистренько зняв, там, чи датчик, чи кусок проводки, там, чи що-небудь, чи антенну ту саму. На Масейчика кинув, і далі робота не стоїть. Ну, батя сказав, ставимо гідравліку. Каже, спід-, поставимо гідравліку для того, щоб людям очі не мулило, що воно там дрібіжить, щоб воно все було по-людськи, по феншую. Тому встановлюємо гідравлічний. Соответственно, руль у нас крутиться тепер, як і у всіх, не буде. Зараз про це все діло, е, розкажемо, покажемо. Всього. Скільки время, Андрюх, зараз? А ну, зараз от засікаємо время, скільки займе установка.
Так, зараз. Е, зараз шість двадцять вечора.
шість двадцять вечора сьогоднішнього.
двадцять четвертого нуль четвертого.
двадцять четверте нуль четверте. Так що засікаємо время, подивимося, скільки займе установка раді цікавості. Да? Ну і Андрюха, комерційний директор, правильно? Комерційний директор компанії frendt хоче сказати пару слов про себе, про їхню діяльність. І не забувайте, є у мене сертифікати, які надала мені компанія frendt.
Е, на знижку три відсотки. Небагато, ну мелоч, а приятно. На шару уксус сладкий, правильно, правильно. Якщо хтось планує придбати курсовказівник, е, автопілот, посекційне відключення на оприскувач, звертайтеся, я відправлю вам сертифікат і буде невеличка для вас знижка. Ну а зараз надамо слово Андрюхі.
Всім привіт. З- Знову ми в тебе. Да? Зараз коротенько розкажемо. Я думаю, що
Балакай, може, чуть-чуть, Андрю, громче, бо вітера я мікрофони забув.
да, ми в процесі монтажу ще завтра покажемо, що домонтовуємо, калібровку, запуск, як взагалі робота працює, робиться. Сьогодні ми так коротенький дискус, що ми будемо робити. Бо в нас, е, йдемте покажемо зразу хлопців. Е, Вони вже тут розклалися у нас повноцінно. Вже частину навіть демонтували з трактора, вже буквально десять хвилин назад ми почали працювати.
Розірвали трактор, йопта.
Е, Зараз встановлюють, вибрали місце, встановлюємо гідроблок. Ну, робимо рамку під нього.
Оце отут буде стояти гідроблок. А де сам гідроблок? Ось все.
Сам гідроблок у нас тут опа, знаходиться.
Запакували. Рви його в клоччя.
Так, так. У нас використовуються універсальні гідроблоки, які можна встановити на будь-який трактор.
Давай громче, бо шуруп не чуть.
Кажу, універсальні у нас гідроблоки, які можна встановити на будь-який трактор.
Диви, яка обалдеть.
Ось так він виглядає.
Глянь. Диви. Frendt, всі діла. Авто, що це?
Автостірінг.
Steering. А що це steering переведи? Авто це понятно?
Автостірінг – це керування, автоматичне керування.
Ага.
Ось так він виглядає.
Електронна часть, це у нас тут сюди гідровиходи, так?
Так, так. Тут е, ті, які будуть задіяні в нас, до них будуть гідравлічні фітінги, які не будуть задіяні, будуть просто е, ну, закручені для того, щоб не працювали.
Угу.
Потім у нас буде використаний монітор Titanium сім.
Спеціально кажу, мені побільше, щоб не буде, що не оцей маленький Ті п'ять, а щоб був побільшенький, щоб можна було хоч куди на нього попасти. І видніше, скажімо так. Ну, це моє побажання.
Ну, що працює що з Titanium сім, що з Titanium п'ять, тим абсолютно однаково.
Тобто можна купити спочатку посекційний, потім на Т п'ять додати автопілот, так?
Так, але в різниця між Ті п'ять і Ті сім, що е, Titanium п'ять може виконувати одну операцію тільки одночасно. Він або буде відключати секції на оприскувачі, або буде управляти автопілотом. А Titanium сім може одночасно чотири операції робити.
А цей?
І там водити автопілот, відключати секції. Наприклад, якщо по сівалці моніторити висів і відключати секції, там, йдемо на вулицю, бо тут нічого чути не буде.
Давай екранчик же ж возьмемо, покажемо. Блін, ви вчули, що він каже? Чотири операції оцей монітор може робити.
Це таке, знаєте, хоч бери да этот. Е, на class цепляю оприскувач.
Так, це в подальшому безпосередньо можна зробити, і ми рухаємося з тобою поступово в технологію паралельного водіння. Тому що зараз ти використовуєш технологію автопілотування, коли те стоїть просто автопілот. А паралельне водіння, воно складається з кількох елементів. Це автопілот високоточний на ер те ка-сигналі, контур поля і лінія навігації, яка вже попередньо пропрацьовує маршрут, як тобі їхати, щоб менше було розворотів на полі. Ось це і називається технологія паралельного водіння.
Ох ти, йомає.
Ми зараз використовуємо її на тридцять відсотків.
Е, до речі, цей автопілот, щоб ви розуміли, в мене буде на безкоштовному сигналі. Так як трактор у нас буде робити ґрунтообробну, об- ґрунтообробні операції, то есть там оця точність Р Т К два сантиметри, там не потрібно.
Так.
Але питання до тебе, Андрюха. Я зможу потім розблокувати, заблокувати, зашити, що там потрібно, щоб в мене був на ньому Р Т К?
Так. Так, абсолютно. Цей монітор підтримує, фактично так само, як і Titanium п'ять, можна буде в подальшому, але там різні технології. Тут просто вводиться код активації до там платного чи до ер те ка сигналу, е, встановлюється двохчастотна антена, і він поїхав уже працювати. Навіть в подальшому нам не потрібно буде їхати до тебе і вс-, вводити цей код, бо всі калібровки, все зберігається. Єдине, що просто потрібно буде ввести код в монітор.
Тобто я ввожу код, поставив те, що мені там антенку, оту, що треба, да?
Да, і все, і воно поїхало.
Отак от треба. Оце.
Якщо, якщо Titanium п'ять ми говоримо, то йому потрібно, е, підкидувати розумну антенну. Він, е, в монітор там код не можна ввести, там потрібно антенну, яка працює на платних або на ер те ка сигналі. Це ще така різниця між ними.
Угу. Оце вам бачите, народ, оце треба е, якось думати наперед.
Оце такий.
Ми раніше, як встановлювали перший автопілот, ми про це не думали. А оказується, треба було все-таки, перше це було, щоб во, потім додали, було вже два во і так далі, і так далі.
Ну, знову ж таки, да? Тобто зараз, е, до прикладу, е, ти встановлюєш автопілот, через рік ти захотів підключити оприскувач, в тебе вже оприскувачі переобладнані, єдине, що сюди потрібно буде код активації, і він тебе буде вже працювати абсолютно повністю. Е, потім ти захочеш, е, підключити сівалку, якщо вона в тебе має електромотори, або ж якщо вона ізобасна, він також підтримує. Той самий розкидач сюди підключив, підтримує.
Ну, це красота.
Карти завдання для диференційного внесення, диференційного посіву він також все повноцінно підтримує. Плюс в нього є можливість передачі даних на платформу, де ти зможеш аналізувати результати своєї роботи.
Красота. Так, давайте ми на сьогодні зробимо паузу.
Да.
Час ми зафіксували по встанові, бо воно це зараз жужить, там болгарка, там дрель, то есть нас не чуть, будуть, народ по-любому буде матюхатися, стопудово.
Всім, всім гарного вечора, тоді до завтра. Завтра більш детально.
Да, завтра зустрінемося, да, розкажемо, покажемо, що там до чого.
Все, всім пока.
Не перемикайтеся, не забувайте за лайкос, вони безкоштовні. Ну а лайкоси дають нам натхнення. Особисто мені знімати, так як е, якщо є лайки, значить є люди однодумці, є люди, яким це подобається, є люди, які це розуміють.
І до цього стремлятися. Так що до завтра. На сьогодні завершуємо, зафіксуємо время по сьогоднішньому дню, по завтрашньому. І це все діло докладно розкажемо, покажемо. Думаю, відео буде довге, тому залишайтеся з нами. Так, народ, день другий. Андрюш, те, по-моєму, габарити світяться, тобі не кажеться?
Ні-ні-ні, це не Да.
Це от світа? Ну, мені кажеться, ні. Воно б світилася вся фара, а так тебе світиться тільки габарити. Наступний день. А ну, прав, не прав? Ну, звісно, прав. <laughs> День наступний, ну що ми, значить, розпочали роботу. Що там, Андрюш, по годиннику?
По годиннику у нас дев'ять нуль нуль, ми почали десь хвилиночок десять назад.
Да, да, поки туди-сюди.
Якщо бути...
Відео почали записувати, а якось воно не записало. Ну, все ж як завжди. Так, Андрюша хоче ще пару слов розказати.
Так, дивіться, сьогодні коротенько ще розповім, нагадаюся про технологію паралельного водіння. Що це таке? Тому що якщо говорити про автопілотування, це коли от у вас є автопілот, ви на ньому їздите, це круто, це ви вже великі молодці, ви крокуєте вперед. Але технологія паралельного водіння передбачає, що у вас є автопілот на точності ер те ка, да, тобто що ви можете їхати з точністю два з половиною сантиметри від проходу до проходу. Потім за допомогою цього автопілоту або е, можна там на автомобілі обмірюється контур поля з точністю ер те ка, щоб е, була мінімальна похибка. Цей контур поля обробляється в ГІС-середовищі і е, ГІС-спеціаліст прораховує попередньо оптимальну кількість розворотів по полю і створює відповідно до цього лінію А Б, по якій ви будете їхати. Таким чином, ви вже коли їдете на автопілоті, ви не думаєте, як відбити А Б, чи там проїхати так, чи так, у вас вже це все е, забито в монітор. І ця технологія називається паралельне водіння. Коли ви їдете з точністю два з половиною сантиметри з лініями вже навігації.
Да, це, коротше, я це зрозумів з другого разу. З другого разу, як Андрюха мені об'ясняв. Но коли я з другого разу зрозумів, коли я з другого разу зрозумів, то я зрозумів, що це тема. Оце кожен раз, як frendt компанія приїжджає в гості, щось там встановлювати, чи просто вони привозять з собою якісь новітні ці технології, які, як, що нам до них ще йти пару років. А вони вже сьогодні можуть це зробити. Тому хто <laughs> планує розвивати своє господарство в більш-менш якому-небудь там форматі точно землеробства, можна прям точно-точно, а можна так, як ми, хоча б з-під рульки почати, з автопілотів.
Дивіться, Андрюш, ще добавлю, да? Тобто е, це один з процесів, да, технологічних, який називається паралельне водіння. Взагалі наша компанія займається точним землеробством, яке включає наше бачення, там, філософію впровадження, як впровадити точне землеробство в себе на господарстві. І що для цього потрібно зробити. Е, саме простіше, ви можете зайти до нас на сайт frendt Там є вкладка «Промобук», і в якому повністю розписано, що потрібно робити, да, крок за кроком, бо є в нашій філософія семи рівнів впровадження точного землеробства, що потрібно за чим впроваджувати, щоб не наробити помилок. Да, тобто там, коли автопілот поставити, переобладнати оприскувача, який це економічний ефект дає, для чого воно взагалі, чи вам потрібно, чи не потрібно, ви вже приймаєте рішення, коли вникнули. Але найпростіше, якщо там не йти з тернистими шляхами і читати, зателефонувати до нас, ми проконсультуємо і розповімо, як це все впровадити.
Ну ти дуже далеко заліз, тут це, це, що це як, як все прям кинуть, це такі гроші, що люди цього не розуміють.
Якщо по-простому. Ні-ні, там не потрібно дуже багато коштів, так? Для того, наприклад, щоб запровадити технологію паралельного водіння, ну, там можна мінімальними інвестиціями її в себе впровадити і бути вже на порядок ефективнішим порівняно з іншими.
Ну, ти поки це не попробуєш, ти не докажеш, понімаєш? Ну, те, що ти оце все, як сказати, по-научному, по книжці, по сценарію розказав, це, ну, людина це не, не переосмислить, так як і я вчора.
Ну, це, дивись, це, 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 це такі технології, які вже працюють багато в кого в Україні.
Правильно, в людей, в кого там неймовірна кількість гектарів землі, в кого холдинги.
Да. Ні, ну от в мене там, от я думаю, твої підписники, багато хто теж бачив, є канал Power and Precision, там Андрій Капріца, в нього тисячу гектарів землі.
<laughs> Тисячу, дай мені тисячу, тоді балакать будемо.
Ну, да, але, але він уже там з чотирьохсот гектарів почав рухатись в цьому напрямку. І за рахунок того, що був ефективнішим, зміг досягнути більших результатів.
Ну, це все хорошо, це все прекрасно. Ну, з чого, з чого-небудь, народ, все одно треба починати. Я рахую, що в даному випадку, як мінімум, хоча б, навіть корса вказівник, це вже, це вже минуле.
Абсолютно.
Хоча б автопілот, естественно, якщо потрібно для е, посіву, для оприскування, тільки ер те ка. Якщо для ґрунтообробки, сміло можна брати без ер те ка, це буде дешевше, це буде економічніше і так далі. Але це вже велике діло, це вже є точність, це вже є рівнота, це вже, е, ну, блін, ну, ну краще. Я не можу вам об'яснити словами. О, саме краще, то як підписники є там де пару-тройку чоловік, які приїжджали, подивилися, покаталися. Все, оце воно замовляємо. Ми такого не бачили, але вони в шоці були від того, що вони приїхали. Йо-моє, руль не крутиться там, ой, як хорошо, а що треба робити, а як треба робити. Я їм розказав, показав, вони, о, все, ми зрозуміли, кайфунули, поїхали, каже, дай номер, будемо дзвонити. Тому, тому вибір, звісно, за вами. Ніхто нікого ні, ні до чого не змушує. Ми показуємо, як у нас, що робимо ми. Ну і що сьогодні? Сьогодні вже фінішна пряма. Фінішна пряма. Е, гідро, як його назвати, забув?
Ну, зараз, хлопці, гідроблок.
Гідроблок стоїть.
Ось ці шланги.
Зараз ще хлопці пообжимають обжимкою, да, потім е, все попід'єднують.
Дивіться.
Тобто факти... ми не втручаємося в гідравлічну систему, там ставляться тройники і е, просто циркулює масло.
Ну, все цивільно.
Тобто воно не впливає на роботу трактора.
Все цивільненько.
Жодним чином.
Бачите, Made in Європа.
Це, це для тих, Андрію, знаєш, хто переживає. Ой, там в мене трактор на гарантії, та він же ж злетить, ми ж там втрутились, все поламається. Воно...
Так погодь, я коли нам все я хотів ставити, мені сказали, що гідравліку поставиш, злетить.
Дивися, це питання виключно е, дилера. Тому що, наприклад, якщо ти до дилера звернешся і скажеш, поставте мені гідри... гідравлічний автопілот.
Ми поставимо, гарантія не летить. <laughs>
Да, гарантія не летить. Це як, знаєш, приходиш ти в автомобіль, купляєш в салоні і кажеш, хочу е, газову установку. От такі, ну, тільки в нас, бо в інших злетить. Ну чому? Тому що якщо лю- компанія професійна, цим професійно займається. До речі, ми навіть бували такі випадки, коли писали е, офіційний лист від нашої компанії, що ми гарантуємо, що ми не втручаємося в систему, і е, трактор буде функціонувати як до того, поки ми встановлювали автопілот. І він і функціонує, поняв далі? Тобто там нічого не робиться сверхъестественного.
Ми будемо надіятися. Оце ж дивіться, шланги. Я ж думав, вчора лежить, значить шланга замотана так. Ну як, о, ось о. Ну, думаю, обична шланга, поняли, думаю, водо, ну, для води, для воздуха. А оказується, тут всередині, де той кінець? Всередині це гідравлічна шланга, і бачите, вона багато слойова, там вони желізо в ній є. Ну, коротше, мощь. І виходить, що на конець, який нам потрібен штуцерок, хлопці ось запаяють, зроблять на отому апараті, який я вчора показував. І все при місту, не треба нікуди їхати, нікуди нічого робити, вигадувати, чи коротке, чи длінне. Ось все готується прямо на місці. Так, ну, в общем, що, потихеньку я показав і кут поворотів вчора, да? Щось він там стоїть, все, все чітко вообще. Поки все чітко. О, бачите, я такий куцачок надо, його на місці ось зробили. Штуцерки, все як має бути. Так що на сейчас, на даний момент, все. В принципі, показали, розказали, час засікли. Тоді вже повністю встановимо, обкатаємо. Ну і, звісно, включимось, так що не забувайте за лайкоси. З мене відос, з вас лайкос. Дякую всім, хто підтримує, хто лайк, лайкає, хто пише адекватні коментарі. Ну і, звісно, хейтери. Ну куди ж без вас? Вам теж велике дякую. Ви даєте, як не знаю, стремлення, да?
Стимул для розвитку.
Стимул для того, щоб ще е, знімати більше, ще показувати більше і ще більше кайфувати від роботи. Так що ви теж молодці. Дякую вам велике. Так, ну що, вже кінець, фініш. Екран стоїть, проводка розложена, все зібралося назад. На годиннику у нас, на годиннику зараз у нас А де воно? дванадцять двадцять. Значить, учора хлопці працювали дві години. З вісімнадцяти двадцяти до двадцяти двадцяти двох, по-моєму, щось, ну, щось таке. До пол дев'ятого грубо. Е, сьогодні з дев'яти грубо і о дванадцять двадцять вже завершено. Тобто десять, одинадцять, дванадцять, три з половиною часа. І вчора два, п'ять з половиною. Ну, ще залишається калібровка. Ще час. шість з половиною годин. І автопілот, в общому, якщо взяти, автопілот вже встановлений в тракторі. Є питання по підключенню даної педальки, тобто я можу як включати автопілот на екрані, так і педалькою. Ну, я не знаю, куди її приліпити, чи ліпити я її взагалі куди-небудь. Ну, не отак же ж її ліпити, правильно? А може отак. А може десь внизу. Ну, в общем, там не є проблема, воно все ось відключається, включається. Приймемо рішення, як воно буде удобно. В принципі, мені ось, дивіться, я сюди екран посуну. Отут в мене, наприклад, посуну ось сюди десь, наприклад. Тут в мене рука лежить ось на рычагу. Кнопочку тільки тик. І автопілот включився. Зараз він у мене питає, підтвердіть, що ви перебуваєте на полі. Ні, не на полі. Коротше, ті сьомий екран, це такий самий, як в мене стоїть на посекційному відключенні. Тільки там ті п'ятий, тут ті сьомий. Більша діагональ, ну, звісно, він навороченіший. Куча, ну, а система все те саме. Всі налаштування, ці всі вікна, які оце є, все воно однакове. Просто цей, скажімо так, розумніший на порядок, чим той. Той може, як ви вже зрозуміли, виконувати одну операцію, або е, відключати секції, або автопілот. А цей вже може за один раз виконувати чотири операції. Тому хлопці он збирають свої всі чемодани. Зараз виїжджаємо, калібруємо, показуємо, розказуємо. І на цьому відео будемо завершувати. Що ж, про що тут далі можна розказувати? Пишіть, покажу вам цей датчик кута поворотів. Як він встановлений, як його встановили хлопці, а то вчора показував, але він був не зібраний. Ось стоїть це все діло, ось на тяжечках все цивільненько. Отаким макаром. Тут нагрузки, як хлопці сказали, на нього нема, тобто колеса поворачуються, воно собі туди-сюди. Отут цей датчик стоїть, кріпиться уголком до болта сюди. Ну і тут, в принципі, воно, якщо і ходить, то мінімально і на нього нагрузки, в принципі, немає ніякої. Ну і далі тут ось пішло укладка, все.
Що, засікаємо чи ні?
Да, я ж вже показував двадцять п'ять, а я двадцять сказав.
дванадцять двадцять.
Це що, вчора ж дві години?
Вчора дві години, з шести двадцяти до восьми двадцяти ми працювали, да?
Плюс-мінус.
Сьогодні з дев'яти до дванадцяти, ну беремо тридцяти.
дев'яти грубо. Три з половиною, два, п'ять з половиною. Хай ще максимум час на калібрування і все, це виходить шість з половиною годин, правильно?
Калібрування.
Автопілот поставлений. Оце скільки потрібно часу, коли встановлюють професіонали, які розуміють, що куди до чого як. Вон, дивіться, вся проводка вон вкладена. Наш гідро... Блін, забув, яке називається. Гідро...
Гідроблок.
Гідроблок. Ось він знаходиться, все тут прикріплено, електронна часть, гідравлічна, все стяжечки, вся проводочка укладена, все до ідеалу. Нікому він тут не заважає. Знімали тільки з трактора ножку, тобто все залишалося на своїх місцях. Да, є моменти, що шланг відкрутив, потекло, ну без цього ж ніяк, масло, як ти не крути, має свойство витікати. Так що давайте далі тоді вже продовжимо про калібровку, як прокалібруємо, проїдемо, покажемо, зробимо і так далі. Зараз обід за розкладом, робота, робота, обід за розкладом. І далі продовжимо. Пішла, народ, калібровка, так що далі вже продовжимо. Хлопці там вводять свої дані, що там до цього, я туди не лізу. Це є спеціально обучені для цього люди, які знають, що куди клацать, що куди тикать, що нажимати і так далі. В общем, калібрують. Ну що, ми приїхали на сінокос, на сіновал. Хлопці відкалібрували, бо не вистачає чуть-чуть території. І, значить, покажу в роботі. Нажимаємо ОК. Зараз запускаємо, створюємо лінію. Звісно, тільки що проїхався. Вже виїжджать, кажу, йоп, ти не зняли ж відео в роботі. Як руль не крутиться, я аж злякався, чесно. Привик уже, що якщо я нажимаю автопілот, руль там куди-небудь покрутився, тут не крутиться, колеса вирівняли. Так, зачекайте. Е, низька точність. Зараз наші спутники ці всі прогрузяться. Коли вони будуть зелені, чи вже прогрузили ще?
Ну, можна вже пробувати і на жовтому.
Все, можна їхати і на жовтому. О, бачите, це агресивність.
Це наше, да. Це якщо ми по налаштуваннях ще щось.
Коротше, якщо мене щось не влаштовуватиме агресивність, чутливістю, можна додати зменшити, правильно?
Да.
Так, що ми робимо, народ? Ось дивіться. Створюємо рівне. Трогаємо.
Точку А.
Все, вирівняли, нам нажимаємо точку А і їдемо. Нажимаємо хрестик, пішла замальовка, рахує гектари. Їдемо метрів п'ятдесят, мінімум, да?
Так.
Мінімум п'ятдесят метрів, плюс-мінус. Тоді можемо нажати Б. Щас, ще поки їдемо, бачите? Руль ще поки кручу руками.
Все, в нас створилося Б. Нажимаємо автопілот. Так. І наш руль не крутиться. А ми їдемо рівно. Ви представляєте? Руль не крутиться. Ви бачите, що возможно таке. І наші лінії. Щоб розвернутися, нам що треба? Або різко крутнути руля, або нажати е, там на рулік, або ж клацнути цією ось педалькою. Ось тільки чирік, все, наш автопілот виключився. Розвертаємося. Розвертаємося. І ту лінію проїхав, і ту лінію проїхав. Так, нажимаємо, дивіться, колесика не крутяться. Ой, руль не крутиться, а колесика крутяться. Представляєте? Я в шоці, ё-моё. Колеса не крутяться. Тьфу, руль не крутиться, а колеса крутяться. Що я сьогодні забалакаюсь? Там багато інформації, нерви. І до тридцяти кілометрів таким макаром ми можемо працювати на гідравлічному автопілоті. Тому, тому є такий момент між е, електромеханічним і гідравлічним. Гідравлічний розрахований для роботи на більшій швидкості. Електромеханічний — це максимум п'ятнадцять кілометрів. Кнопочку нажали, покрутили руля. Е, авторозворот підтримує, ні? Ні. Ні, авторозворота тут немає. В майбутньому захочемо е, платний сигнал, Р Т К, все як має бути, зашиємо, прошиємо і все буде в ідеалі. Е, але це в майбутньому. Дай Бог доживемо, щоб нам було, була потреба в Р Т К сигналі. І, соответственно, це все діло далі прошиємо. Так що що, народ, відос завершуємо. Їдемо на базу. Всім дякую за увагу. Отакі цяцьки встановили нам хлопці. Будемо пробувати, будемо працювати і показувати, звісно, вам. Так що дякую за увагу. Всім пока і зустрінемося в нових відосах.